Серйозно? 1500 гривень за це? Ну це прям шара. Ну, дизайн мені дуже-дуже подобається. Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі Enko.ua. Мене звати Артем, і сьогодні у нас цікавий огляд на продукцію HATOR, а саме на мишку HATOR Pulsar 3 бездротову. До речі, ви зможете її виграти в нашому інстаграм-каналі. Якщо дивитесь за нашим каналом в YouTube, ви знаєте, що ми розігруємо клавіатуру HATOR, то зможете виграти непоганий комплект. Впевнений, буде цікаво. Беріть щось поїсти, ми починаємо. Поставляється, як завжди, все стандартно для HATOR, жовта упаковка, показана продукція, на задній стінці вся на англійській мові. Не знаю, чому воно так зроблено, хотілося б, щоб тут була українська. Pulsar дуже популярна модель, третє вже покоління, у мене особисто була першого вона покоління, і я довго нею не користувався, тому що коли ці мишки виходили, вони були цікаві, але щось передового прям тоді не було. Подивимось, що ж тут. Я на мишку ще не дивився, тому буде цікаво. Одразу бачимо дріт, чорний, паракорд, все стандартно. Так. Повністю розкрию упаковку. Так, цікава інструкція. Чи є українська мова? Бо це важливо. О, господи, порвав. Друзі, нагадую, зможете виграти <laughs> таку іменну інструкцію разом з мишкою, де я трішечки розірвав. Українська мова, звичайно, є. Це дуже приємно. Вибачайте, що трішечки пошкодив інструкцію. Змінні глайди тефлонові, прикольно. Сама мишка і набір стікерів. Дивіться, які крутезні з динозавром або крокодил, динозавр. Класно. Що ж, в принципі, комплект такий досить скромний, немає гріпсів, але й будемо чесними, кому вони потрібні. Давайте більш детально поглянемо на саму мишку. Одразу можу сказати, що форма не змінилася. Це той самий пульсар, виглядає вона так симпатично, як і завжди. Тобто третє покоління, тут якихось перемін щодо дизайну я не бачу. Пластик, він надійний, він недорогий, буду чесним, тобто він такий чіпкий, недорогий, але я впевнений, що зносу цього пластику його не буде. Це довговічний пластик, він точно ніяк не протреться. Колір чорний, хотілося б побачити її ще в інших кольорових виконаннях, але і чорна також нормально. У мене, до речі, я казав вже, була перше покоління, я нею довго не користувався, бо були деякі такі, знаєте, не дуже приємні відчуття щодо спітнілості долоньки. Тут, я впевнений, такого вже, скоріш за все, не буде. Виглядає мишка прикольно. Зараз будемо розбиратися, що тут всередині, я вам ближче її покажу та розповім, а далі вже буду казати, як вона саме мені зайшла чи ні. Тож полетіли. Сьогодні на огляді HATOR Pulsar 3, миша, яка обіцяє точність, довговічність і комфорт. І цього разу я можу підтвердити, зміни точно пішли їй на користь. Раніше я вже користувався моделлю Pulsar, і тоді вона мені відверто не зайшла. То пластик не такий, то форма дивна, довго не затримався. Але з третьою версією все зовсім інакше. Тепер пластик приємний на дотик. Так, він не топовий, але надійний і не скрипить. Конструкція щільна, нічого не люфтить, і це вже хороший знак.
Вага складає лише 62 грами. Миша симетрична, зручна й добре збалансована. На килимку ковзає чудово, завдяки глайдам з чистого PTFE. Сенсор тут PixArt 3311 з роздільною здатністю до 12 тисяч CPI. Точний і стабільний. Зірвати його буде складно навіть досвідченому гравцю. Перемикачі – це власні HATOR Optical Switch з ресурсом 100 мільйонів кліків. Натискання чітке, швидке й у міру гучне. Частота опитування стандартна 1000 Гц. Не забули й про стиль, яскраве RGB підсвічування на 16,8 мільйонів кольорів з 12 зонами, а ще підсвічування колеса показує, який CPI обраний. Дрібниця, але корисно. Ну і про батарею. Я чесно намагався її розрядити, сидів тиждень від ранку до вечора, не вдалося. Робіть щодо автономності висновки самі, автономність явно не проблема. Ну то що, які можна зробити висновки щодо мишки HATOR Pulsar 3 Wireless? Мені вона дуже сподобалась. За ту ціну, за яку вона продається, це дійсно гарний продукт. Так, тут немає надсучасних технологій, типу там 8K і так далі, але на кожен день для звичайного геймера, неприхотливого, це буде дуже класна та надійна мишка, яка прослужить вам багато років. Кліки тут дуже надійні, у HATOR 100 мільйонів натискань навряд чи зламаєте, сенсор також не промаже. В цілому пластик непоганий, він недорогий, але якісний, тому впевнений, проблем не буде. Якщо сподобався цей ролик, ставте вподобайку, пишіть коментар. Не забувайте, що ви маєте можливість виграти цю мишку, переходьте за посиланням до нашого інстаграму, знаходьте закріплений пост та беріть участь. В цілому, друзі, це все. До зустрічі у нових відео.